І тепер буде надприродне. Тому прийдуть антихрист, лжепророк, які покажуть фальшиві знамення та чудеса, а фільми лише готують нас до цього часу. Але Ісус двадцять чотири години, сім днів на тиждень проводив зі своїми учнями. Це залишається бажанням Бога і сьогодні. Що вони робили разом? Учні казали: «Учителю, поясни нам сказане тобою». І Ісус навчав, пояснював, тому що учням дано знати таємниці Царства Божого, а решта людей, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Таке пізнання тривало не один рік. Ось тому Ісус і провів чітку межу між тими, хто просто вірить у Бога, і тими, хто щодня поруч з Ісусом. Перша апостольська церква також щодня однодушно перебувала у храмі. Язичницькі учні лише через рік щоденного вивчення Слова Божого почали називатися християнами. Того, хто перебуває в істині щодня, вона робить вільним. Але раб гріха не буде вічно в домі Божому. У Біблії сказано, що апостол Павло щодня проповідував в училищі якогось тирана. Але як ми далеко від цього? Віруючі і церкви не терплять жодного повчання і наставляння, а тим паче щоденного. І так не буває. Дивитись на чиєсь успішне життя і самому реалізуватися – це дві паралельні прямі. За такої безлічі радників нам не вистачає одного – пізнання Бога. Ми знаємо все про цей світ і так мало про Бога. Адже Отець все дав своїм дітям, щоб людина пізнала Христа і отримала вічність. Ми навіть уявити собі не можемо, що Бог приготував тим, хто любить Його.